І саме зараз я перед вами як козак вдягнений, і приблизно так і виглядали в вісімнадцятому столітті козаки, в сімнадцятому столітті. Це чоботи, ну, таке стандартне військове взуття, щоб було дуже зручно і на коні їхати, і е, в човнах, чайках, і взагалі. Дуже така зручна річ. Штани, шаровари, ви знаєте, такі, бачите, багато тканини, дуже зручні. І стрибати хорошо, і на коня сісти, і в човнах, і нічого, і танцювати в гопака теж дуже зручно. Паски такі довгі, бачите, червоний, прикрашений, шовковий пасок. Я коней люблю, то у мене от на паскові тут така підкова зображена. Ну, звичайно, куди ж без сорочки. Бойові сорочки часто були просто білі або робочі, ну, святкові, а такі були багато вкрашені вишиванками. Та й вже сьогодні вже травень, так? Якісь набої, ще щось таке необхідне. Зараз я ось так, ну, шапку на голові, це така більше не похідна, а більше така для побуту, можна сказати, щоб було тепло. У нас в музеї буває прохолодно. На дворі зараз тепло, а я так от. Я вам розкажу, мабуть, про озброєння різне, тому що, в принципі, от мій зал, це оця зала, я моя у нас в музеї, тому я вам розкажу про різне озброєння. І чим користувалися не тільки козаки, а почнемо, мабуть, з чогось більш давнього, тому що в першу чергу я, мабуть, ще й лицар. Ось така зброя, хто знає, як називається? Ну, коп'є, ну, спис. Українською це спис. Е, і, можливо, найпростіша зброя, але ще й називали царицею полів бойових. І це була дуже поширена зброя. І саме ця зброя була найдовше в руках саме людини. Чому? Тому що е, первісна людина взяла спочатку палицю, щоб е, з хижаком битися, потім камінь кинула. Але, самі розумієте, маленька палиця, підійти дуже близько треба або до вовка, або до ведмедя, або до мамонта. А це небезпечно. Тому перша зброя була, взяли палицю, нагострили її, і це вже дає можливість триматися від хижака на великій відстані. Це можливість було відбиватися, це можливість була взяти спис і кинути в ворога. Знову ж таки, все, що використовувалось на полюванні, починалося використовуватися і на війні з іншими людьми за здобич. Поступово технології змінювалися. Людина навчилася плавити бронзу, з цим з'явилися як прикраси, так і зброя. Бронзові мечі, ножі, сокири. А, до бронзової були кам'яні, вибачаюся. До дерев'яного просто кам'яний шматок взяли Підгострили і вже були кам'яні вістря. Потім бронзові. Бронзові відливалися шмата металу. Вони вже були міцніші, могли пробити шкіру, який би не пробив камінь. Були більш міцні. Потім почали метал, е, сталь добувати, і вже ковалі почали кувати ось такі металеві вістря. Звичайно, як піхота ними захищалася? Ну, уявіть, що я не один стою, а нас таких багато, і всі мають спис. То перший ряд зробив ось так. Присів, упер і тримав би спис так. І такий цілий ряд. Другий ряд ззаду став би ось так, третій ряд став би так, і такий їжачок би був, через який кіннота не може пройти, тому що списи — небезпечна зброя, яка тримає весь стрій. Лицарі теж і так робили, як греки, як римляни, так захищалися, так і захищалися лицарі під час лицарі, і так само використовували козаки. Навіть маючи вогнепальну зброю, вони все одно користувалися списами. На них часто знамена начіплювали, прапори свої, щоб бачити здалеку, хто саме йде. Лицарі теж воювали ними, брали його так під руку, вже однією, і на коні, коли скакали, можливість нанести удар іншому лицарю на коні. Так вони билися на війні, так вони змагалися на турнірах. Це ця зброя. Інші зброї, такі як сокири. І для нього винайшли ось таку зброю – алебарда. Вона довга древкова зброя, можна взяти із великої відстані вдарити або пішого, або вершника зверху дістати, вдарити. І нею можна як бити як сокирою, так і колоти як списом. Навіть у мене є такий екземпляр, ось він, хрестом прикрашений. Можна рубати, колоти і гак має. Гак для того, щоб вершника зачепити за обладунки і зняти з коня. І вершники. Піхотинці, звичайні вояки, бували інколи бідні, то звичайна зброя, така як ось шестопер. Він має багато пер і можливість, як ним не вдар, завжди вдариться бойовою частиною. І з зброї середньовіччя вона перейшла в зброю козаків. І якщо побачите десь на зображеній картині або в музеї багато прикрашену золоту, срібну шестопер, це клейнот, це символ влади. Саме символ влади полковника. А якщо буде круглий, це булава. Булава – це символ влади гетьмана. От у Хмельницького була булава. І зараз, коли президент бере владу в свої, після виборів в свої руки, то він тримає булаву. Ковалі могли, звичайно, зробити, він гострий з одної сторони має бути, має такий гак. Ним просто рубали. Як сокира одноручний, просто лезо більше. Завдяки тому, що тут він вузький, тут широкий, він важкий, погано контрольований в плані балансу, але сильно-сильно рубає. Гак для того, щоб зберегти пальці і захистити від ударів меча, або нанести самому удари. Плюс гак використовували, коли чіпляли зброю на пасок. Це зброя звичайної піхоти. А лицарі Мали можливості і технології ковалі користуватися більш цікавою, більш потужною зброєю. От вони використовували мечі, які мали яблуко, руків'я, гарду і самий клинок, який з обох сторін був гострий і е, гострий на кінці. Тобто ним можна було як рубати будь-як будь-якої сторони. Е, Теж технології були не просто там зверху вниз, а фехтувальщики були неймовірні. У них були і знизу удари різні, і бокові удари, і зверху удари. По-різному можна було наносити удари. Е, Якщо лицар йде з мечем, наприклад, і зустрічає іншого, якщо це твій ворог, ти дістаєш свого меча і починаєш з ним битися. Якщо це твій друг, ти його не дістаєш, а протягуєш йому порожню долонь, показуєш, що ти не озброєний. Так чоловіки зараз тиснуть одне одному руку, показують, що вони друзі і вони поважають один одного. Інша зброя, знову таки, мечі не тільки були ось такі навіть у лицарів невеличкі, одноручні. Такі знахідки теж лицарський меч е, півтораручний. Він трошки довший, але руків'я, бачите, значно довше. Для чого він? Він досить легкий для мене все одно, щоб я їм міг битися навіть однією рукою, будь-який захист і будь-який. Але він зроблений ще й для того, щоб в деяких моментах я міг зробити, схватити двома руками і втримати удар, звести, нанести, вистрибнути будь-який удар більш контрольований, більш точний. О, така от рухлива зброя і досить гарна з коня наносити різні удари. Лицарі дуже любили саме цей півтораручний меч. Меч бастард. Різні у нього були такі назви цікаві. Такий як дворучний меч. Вона, бачите, значно він більший, навіть більше, ніж дві руки влазить. І вони вже билися ним, рідко ним кололи. Найчастіше це була зброя рубки. Це певні вої, вояки захищали такими мечами короля, генералів або знамена. Просто коли їх окружали, виходило багато воїнів, вони його хапали і починали просто дуже ефектно, в мене місця не вистачає, на полі бою більше місця, вимахувати ним і вирубувати все, що навколо є. Кажуть, такі є записи в трактатах, в книжках середньовічних, що вояк таким міг розрубати не тільки людину, але й людину з конем разом одночасно. Така була неймовірно страшна, потужна зброя. Брали лук, перша зброя для полювання, поставити можна стрілу, натягнути і випустити стрілу. Але тренуватися досить довго треба. Через те, що з малих дітей починали займатися легкі луки, поступово вчитися, потім потужніші, потужніші. І доходило.
Вчити гарного лучника треба багато часу. Для військових не завжди це було зручно. І винайшли арбалет. Бачите, схожа конструкція. Теж має лук, тетиву, але має ложе, в яке ставлять стрілу. І його плюси, він в мене прив'язаний зараз, це можна було його зарядити, взяти як рушницю і довго цілитись в якусь точку. Значно швидше стріляє. Але з плюсів навчити арбалетчика можна за два дні. Щоб він швидко заряджав і більш-менш цілився, стріляв. То лучника довше. Але лучники з такими малими луками східного типу, і козаки, навіть маючи вогнепальну зброю, багато користувалися луками. Чому? Пістоль, щоб зарядити, або мушкет, треба взяти, засипати в дуло порох, поставити туди кулю, забити це все. Потім вже ти можеш вистрілити, знову повторити цю всю процедуру, і ти можеш зробити два, може три постріли одночасно. І то ти маєш бути дуже довго стояти нерухомий. То лучники е, швидко перезаряджають, взяв стрілу, надів, випустив, взяв, надів, випустив. Можна вистрілити в хвилину дуже точних десять пострілів. Деякі лучники стріляли навіть п'ятнадцять. Тобто це такий середньовічний кулемет був того часу. Ну, я розказав трошки, мабуть, да, за... Ну, взагалі це, це не зброя, я тут, можна сказати, обманув. Це називається ціп. І це знаряддя праці, ну, скажімо так, в селі. Тому що коли пшеницю скосили, колоски всі зібрали, поклали на радюшку, треба якось зерна відбити від нього. І тоді брали ось так ціп, знову таки колосо заважає, розмахувалися і били по землі. Так його молотили, потім брали, струхували і посіювали, збирали ці зерна. І так, це наша киця музею. Ваша чула за «Моя хата з краю». Як далі?
Я ничего не знаю.
О, я нічого не знаю. На жаль, нам це е, привели при радянській владі, нас так заставили думати, щоб ми як в Москві були, моя хата з краю, нічого не знаю, нікому не допомогли. Уявляєте, вашому другу чи сусіду е, погрожують чи роблять якусь погану річ, а ви кажете, моя хата з краю, нічого не знаю і не допомагаєте. У нас такого не було. В Україні завжди було моя хата з краю, першим ворога зустрічаю. Тобто, коли було село, на нього мали напасти, і крайні хати перші ставали до бою, перші ставали до оборони. оборони. А інші в цей час могли підготуватися, теж прийти на допомогу. Тому завжди люди були один за одного. Так і сталося у нас, коли почалася війна повномасштабна, люди один за одного почали допомагати. Так, мабуть, було і колись в селі, коли люди працювали, на них напали, ошоломив його, той впав, коваль це побачив і вирішив, що з цього можна зброю зробити. Але дерев'яне, ненадійне. І тоді зробили ось таку зброю, бачите, схожу. Висить бойовий ціп. Має дерев'яну палицю теж, має ціп металевий і окований металом і шипами таку елемент. Вже потужніше і вже проти обладунків воно дуже гарно працювало.
Навіть в великих містах середньовічних з такою зброєю ходили, ну ніби поліцейські охорона, і їх називали ціпаки, через те, що вони ходили саме з такою зброєю. Пізніше, ну майже в той самий час, і додали такі шипи. Ця зброя отримала назву, ну, на Ні-, в Німеччині перші рази, німецькою буде Моргенштерн. Англійською це назва Morning Star, українською це ранкова зірка, тому що схоже чимось на зірку. І ось така зброя була у лицарів. Звичайно, лицарі використовували як додаткову зброю, коли втрачали меч або спис, різні кинджали різного типу. Ну, це що стосується зброї. Чим же від цього всього захиститися? Ну, тіло можна захистити щитом. Буває. Це щит вікінгів. Такими щитами користувалися в дев'ятому-десятому столітті вікінги, і трошки на наших територіях Київська Русь теж щось таке використовувала. Великий дерев'яний щит. У нас тут він розмальований так патріотично, гарно. І має такий умбон, теж захист для руки. Гарна річ, коли на тобі дуже мало броні або захисту, тому що тоді найчастіше це був або одяг, або ось такий светрик з металевих кілець, тобто кольчуга, яка має дуже-дуже багато металевих кілець. Вона захищає тільки від ріжучих ударів, від колючих сильно не захистить. Ну і щоб тебе не пошкодили списами, то носили такі величезні щити, які закриває майже все тіло. Якщо стоїш рівно, а якщо ще й присядеш, то ще краще. Можна було взяти меч, і вже техніка бою була досить цікава. Якщо удари йдуть, ти можеш ось так робити такий будиночок, називалася така фехтувальна тема. І з цієї сторони ти захищений щитом, зверху мечем. І вже пішов. Штовхнув, ударив, уколов, прикрився, штовхнув щитом, доколов. Дуже багато різних було технік. Я колись займався техніками бою такого виду спорту. Гарна така річ. Були змагання один на один. Зверху теж круглий, але вниз ушов як крапелька така. Краплевидні, довгі щити. Ще була така, коли воїни йшли на війну, тримаючи спис, тримаючи щит, зброю різну, їм казали: повертайся додому з щитом або на щиті. І якщо ти повертався живий, здоровий зі щитом, то все добре. Якщо ти загинув, то щит використовували великі щити як ноші. І на щиті привозили воїна додому полеглого, як героя. За радянської доби в Афганістані, коли була війна, то для полеглих була, щоб транспортувати тіло додому і поховати, використовували цинкові труни. І вага цієї труни разом з рештками воїна була приблизно двісті кілограмів.
Або на, на літаках, або ще якось гелікоптери, то на них є документи, все це оформлено як на щиті. Тобто герої повертаються додому на щиті поверхні. І завдяки саме цим героям ми з вами маємо змогу ходити в школу, навчатися, працювати, відпочивати, слухати музику, займатися улюбленою справою. Це щити. Ну, звичайно, щити лицарські використовували дуже багато, як ми зараз називаємо, гербові. Ось така форма. Вона впізнавана. От зараз на кожній монеті ви бачите такої форми щит, на якій зображений наш герб тризуб.
Так.
Тут мої кольори. Тобто речі, які ви бачите за моєю спиною, це не справжні речі з там, знайдені середньовічні, а повноцінні, повнорозмірні, повноматеріальні копії, які зроблені були за останні п'ятнадцять років. Я з моїми друзями організували клуб. Ми любимо історію і вивчаємо і козацтво, і вікінгів, і середньовіччя. І ми робили ці речі, щоб зрозуміти, як їх зробити, як вони використовувалися, як ними захиститися, для чого вони робилися. І ми навіть їздили на фестивалі Кам'янець-Подільськ, Меджибіж, багато де є фортець, і переодягалися в костюми, і три дні жили як в середньовіччі. І змагалися в середньовічних обладунках. Це мій особистий обладунок. Як будете виходити на щитові такому рекламному нашому, там є фото, я свій обладунок, теж мій обладунок особистий. І ми багато займалися цими видами бою і спорту. Да, такий щит, як і кольори. Це мої кольори. Мої кольори чорний і білий. Саме такі шахматні послідовності. Щоб здалеку воїни знали, бо обладунки бувають схожі, а по кольорах видно, хто саме перед тобою. Моя охорона, мої воїни носили такий щит, тримаючи на плечі Моргенштерн. А наш клуб, нам ця зброя подобається Моргенштерн, ми назвали Моргенштерн п'ятнадцять років назад. І на головному гербі, потім подивитись, на щиті, на прапорі, зображено два Моргенштерни, які перетинаються між собою і утворюють букву М. О, це саме такий, да. Утворювали колись ми втрьох перші засновники. Це був я, Коваль Володимир Запецький і Геннадій Шостаков, вчитель фізкультури. Володимир робив нам багато обладунків, мечів разом зі мною. На жаль, його не стало в п'ятнадцятому році, хвороба його забрала. А Геннадій Шостаков – вікінг, є його тут фото, його зброя, меч, шолом. По шолому видно, наскільки цей вид спорту жорсткий, тому що він пом'ятий капітально. Як його шолом дуже має багато таких пом'ятин, так і мій, який я використовував з однієї сторони геометрію вже втратив, наскільки в ньому вже прильотів було, ударів. То він займався боями, навчав дітей цьому спорту, м'які екіпіровки спеціальні. На жаль, з липня минулого року він зниклий безвісти. Він служив в З С У, воював і зараз ми не знаємо. Поки не повернувся ні щитом, ні на щиті.
Що я ще не розказав? Чому шолом саме такий або такий? Е, була певна технологія, і шоломи робили ось такі з різних пластин, квадратний, масивний, схоже наче на відро, на жаль. Але ззаду такий плоский, але має дуже гарний захист. І будь-які удари в ньому майже не страшні. З мінусів мало повітря, важкувато дихати, обзор не дуже гарний, але захищене обличчя від ударів списів. І саме на такому, в такому шоломі лицарі йшли в атаку на конях, рівно сидячки, з списом, коли наносили удари ось такі прямі. Ви колись бачили, як байкери їздять на мотоциклах? От на Харлі Девідсонах вони сидять отак от рівно, так? Отак. І от приблизно в такій позиції лицарі їхали з списом. Але потім зрозуміли, що коли ти їдеш так, то забагато е, мішень ти завелика. Дуже легко в тебе тут потрапити. Так само, як коли мотоцикли вже винаходили і зрозуміли, що на байку швидкість велику не піднімаєш, тому що ти парус. І нові мотоцикли зараз такі більш сучасні, потужні, як я, там Yamaha робить такі. Ви бачили, що на мотоциклах вже їдуть отак, да? До бака прижалися, спортивні, швидкі. Притиснувся до нього. Ти швидший, удар буде міцнішим і по тобі важче потрапити. Що для цього треба зробити? Ну, коню зробили для цього гарний захист голови, щоб удар в голову не прилетів, і коні використовували ось такі маски прямо. Тут вушка торчали, тут очі трошки дивилися, захист лобу. Така ось була річ. А лицар мав би не рівно сидіти ось так, а він би мав би схилитися, щоб прижатися. Але ви бачите, як шолом цей виглядає? Він ззаду захищає шию і не дає шиї нагнутися, бо він рівний. І шоломи мінялися, стали ось такими. Ззаду, бачите, з'являється такий хвостик ніби. Він для того, щоб коли ти стоїш рівно, удари закривали все одно твою шию. Але ти маєш можливість прогнутися. І він же схожий навіть чимось на сучасні мото- мотошоломи. Ну і теж має забрало, щоб підняти, подихати, обговорити все, дати команди, закрити і піти в бій далі. Так ми робили. Да, деякі роботи ці робив я або коваль. Деякі з батьком, деякі мої друзі, коли дізналися, що я буває. Коли я працюю в музеї, то давні друзі вирішили мені подарувати деякі мечі, деякі щити трошки, щоб в мене було більше можливості, коли я розповідаю дорослим і дітям за цю зброю. От сьогодні ви до нас зайшли, а до вас заходили військові, і дорослі заходили, питали, їм було теж цікаво. Навіть не очікували, що в Первомайську таке є. Ну, от, наче все сказав. Може, якісь запитання у вас є?
Цікаво. Це неперевершено, просто неперевершено.
І він же ж їздив на дуже-дуже багато ковальських фестивалів по всій Україні.
Так,
У нас в Первомайську немає таких більше ковалів.
так.
Як і Геннадій був настільки неймовірний, що він тренував хлопців, дівчат, хто в костюмі козака в дворі, але буду не я один тільки стояти, а нас буде стояти від п'яти до десяти людей в різних костюмах на епоху середньовіччя. Буде середньовічний е, такий фотозона цікава у нас, там намети поставимо. І будемо розказувати, як жили, як билися, що використовували. У дворі нашому більше місця, мені там легше буде мечем змахнути, показати, як саме рухалися. Бо тут я все боюся колесо збити. То є такі, будуть такі уроки живої історії.